Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Журнал «Шпигель», посилаючись на транскрипт телефонної розмови, повідомляє, що під час консультації лідери Франції та Німеччини прямо говорили про ризик, що Сполучені Штати, ведучи перемовини з Росією щодо можливої мирної угоди, можуть ухвалювати рішення, які суперечать інтересам України та Європи. Йдеться про дзвінок після дня переговорів у Флориді минулими вихідними за участю української делегації та команди Трампа. Макрон під час розмови нібито сказав про ймовірність, що США зрадять Україну у питаннях територій без ясності щодо гарантій безпеки. Також, згідно з транскриптом, він додав, що бачить велику загрозу для Зеленського. Мерц, згідно з транскриптом, сказав, що Зеленському потрібно бути дуже обережним у наступні дні. Вони ведуть гру і з вами, і з нами, сказав канцлер Німеччини. Президент Фінляндії Олександр Стубб в один із моментів розмови сказав, що ми, європейці, не маємо покидати Україну і Володимира сам на сам з цими хлопцями. Погоджуюся з Олександром, ми маємо захищати Володимира, додав Рютте.